У мене руки самі собою рухалися, на них з'явилися червоні нитки, а зараз зникли.
Не було ніяких ниток, я би таке помітила.
Це був лише початок. Інциденти частішали і ставали все небезпечніші.
Вибачте, я ненавмисно. Що сьогодні день не задався, я, певно, краще додому поїду, завтра вже буду.
Добре. Може викликати вам таксі?
Ні, ні, дякую, я впораюсь. Хтось зробив мені добро, а я цей дар не прийняла.
Дар, тобто подарунок. Мені відразу ваш кавалер згадався.
Рома?
Ні, дядько Микола, охоронець. Він вам завжди приносив подарунки. Вам тут кавалер знову гостинець приніс. Варення домашнє.
Юль, забери собі, я таке не їм.
Аліна збагнула, що певно скривдила Миколу Петровича, тому відразу пішла до нього вибачатися.
Я від чистого серця. Своє ж домашнє. Сам ростив, сам закатував. Не розумію, чим не догодив.
Микола Петровичу, все було дуже смачно і дуже гарно. Просто ви так багато всього мені подарували.
Бо ви людина хороша. Ви наче та бджілка. Моя донька з онуками за кордоном живе. Жінка померла. А мені хочеться когось пригостити, поділитися чимсь приємним.
Микола Петровичу, я була дуже невдячна і нечемна. Мені дуже соромно, вибачте мені.
Не переживайте, нічого страшного. Я не образився.
А, до речі, мої працівники куштували всі ваші гостинці, всі були дуже задоволені.
Правда?
Угу.
Я тепер усіх ваших робітників буду пригощати.
<laughs> Ой, ні, ні, не треба. Ви що, ви ж розоритесь. У мене тільки одних швачок і розкрійниць повний цех.
Так це зараз. Ви тепер ого-го! А як раніше було, пам'ятаєте? Всі в одній майстерні поміщалися. Тіснувато було, але ж весело як.
Не те слово.
Наче дружна сім'я. Ви, Юля, Кравчиня, Олешка малий.
Олешка?
Ваш стажер.
А, Олег.
Так.
Так він же ж зовсім недовго у нас працював.
Так, недовго. Зато хлопець був хороший. Аліна, у вас вся команда чудова. Успіхів вам.
Дякую вам.
Добрий ранок, Микола Петровичу.
Добрий ранок, Аліно.
Скажіть, будь ласка, з приводу мого колишнього стажера Олега, ви не пам'ятаєте, чому він пішов з мого ательє?
Не знаю. Сам здивувався.
Так, він кинув стажування, нічого не пояснивши.
Може, перегорів? З новачками таке часто трапляється.
Аліні треба було привести себе до ладу. Ательє виявилося ближче за дім, тож Аліна попрямувала саме туди.
Аліно, ми вам дзвонили всю ніч. Довелося викликати вашу помічницю.
В мене телефон розрядився, що сталося?
В ательє була пожежа. Почалась з вашого кабінету. Може, ви якийсь прилад не вимкнули?
Почекайте, була пожежа?
Так, вночі. Якраз після того, як ви пішли.
Мене вчора в офісі взагалі не було, тим більше вночі.
Як? Ми ж з вами бачились. Ви прийшли десь опівночі, казали, що щось треба зробити, а потім, як пішли, з вашого кабінету повалив дим. Я все поліції і пожежникам розповів. Казав, що ви приходили. Я мусив. На вході все одно камери.
Виходить, що вони знають, вони думають, що це я підпалила?
Ні. Що ви не дотримались техніки пожежної безпеки. Пощастило, що ніхто не постраждав. Але там велика шкода. І сусідні офіси погоріли. Поліція сказала, що вам доведеться платити компенсацію.